Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні на колоді протилежностей я подивлюсь для вас знак від вищих сил, про що вас хочуть попередити, що вам треба знати, який знак вам подають. Налаштовуйтесь на свою ситуацію, яку ви дуже сильно хочете вирішити, про яку ви просите у вищих сил. Ну і, звісно, починаємо розклад. І так, дорогі глядачі, перша карта. Який знак вищі сили вам відкривають, подають? Карти відкриваю одразу, для того, щоб бачити повну картину розкладу. Далі йдемо. Ваша ситуація. Стосовно чого вам подають цей знак, це важливо. Про що вас попереджають? Ну і, звісно, чому вам потрібні ці зміни? Чому вас попереджають? До чого ви йдете? І так, мої дорогі глядачі, я хочу сказати, що взагалі колода протилежностей, вона досить така глибока, цікава, пізнавальна. Чому? Тому що самі карти, вони досить яскраві і у них можна розгледіти дуже багато деталей по вашому життєвому шляху. Дорогі глядачі, який знак подають, і тут у нас шістка жезлів. Але, як я казала, я обрала колоду протилежностей. Ця колода має дві сторони. Завжди є сторона, яка програється в плюсі, і завжди є сторона, яка програється в мінусі. На даному етапі я бачу саме шістку жезлів в перевернутому стані, тобто ви наближаєтесь до якоїсь перемоги, не можете завершити якийсь етап. Вищі сили вам подають знак не зупинятися, але ви хочете здатися, ви хочете зробити крок уже назад, ви вже не можете йти далі, вам не вистачає терпіння на якусь ситуацію, ви не можете себе опанувати, ви дуже хочете перемоги, але не можете до неї наблизитись. Вищі сили вам подають такий знак, перемога буде, але ми зараз будемо дивитися, чому так відбувається, чому ситуація, можливо, затягується для вас і що зробити для того, щоб, звісно, все це повернути для себе в кращу сторону. Знак вам такий, перемога буде, дорогі глядачі, просто вона відтягується. І внутрішньо ви це відчуваєте, просто вам не вистачає ресурсу подолати цей шлях, пройти до кінця. Друга карта – це ваша ситуація, мої дорогі глядачі, і тут ми бачимо туз мечів, також ця карта в перевернутому стані. Я хочу вам сказати, що поки що вас ранить якась ситуація, дійсно завдає вам болю, але ви маєте розуміти, що тільки ви в силах все це побороти, тільки від вас це залежить. Ніхто інший вам тут не може допомогти і ніяк. Як би я зараз тут вам не пояснювала ваш внутрішній стан, тому що дійсно хочеться якоїсь підтримки, але ви зрозумієте, що вам треба повернути все це в плюс для себе, тобто взяти під контроль. Тому що коли хтось контролює, то вас це ранить, вам треба це контролювати, вам треба вирішувати і боротися. Туз мечів – це хороша карта, незважаючи навіть на те, що це мечі, тому що це якийсь початок, коли ви починаєте за себе боротися, початок, коли ви відсікаєте від себе негатив і щось зайве, коли ви нарешті берете цей меч і починаєте боротися за ту перемогу.
Дорогі глядачі, вищі сили вас ведуть, вищі сили з вами, вас почуто, ваше прохання вже відмітили в просторі і вам посилають допомогу у вигляді підказок, порад. Тому нехай ця ситуація вас не ранить, а навпаки, боріться за місце під сонцем. Ось що у вас відбувається. І ще хочу додати, що якщо звернути увагу на те, що це туз, то це тільки початок вашої боротьби, а ви вже не маєте сил, дорогі глядачі, тому на це треба звернути увагу. Про що вас попереджують? Знову ж таки, перевернута у нас карта, тому що це королева мечів, дорогі глядачі, дорогі дівчатка, хто мене дивиться, ось це ви. Якщо мене дивитесь ви, дорогі чоловіки, то у вас є ситуація з королевою мечів, тобто з жінкою. Що я хочу сказати? Ваша ситуація виглядає так, що треба боротися. Ваша ситуація виглядає так, що дійсно зараз як ніколи треба бути сильними. Не можна здаватися, не можна, як я казала, комусь довіряти в цій ситуації, треба вирішувати це самостійно, знаходити в собі сили. Просто ви думаєте, треба вам за це боротися чи не треба, що вам це дасть. Я вам скажу, що треба, і це дасть вам спокій, це дасть вам чисте небо, це дасть вам можливість йти далі по житті. Найголовніше, що ви пропрацьовуєте якийсь етап, тобто ви бачите, як ви це подолали, ви стаєте внутрішньо сильнішими, і вже далі на шляху якісь перешкоди не будуть вас зупиняти. Тому цей урок, який ви проходите, ця ситуація, з якою ви боретеся, вона вам підкориться, ви все подолаєте, ви все зможете. Єдине, що треба взяти до рук меча. Подивіться, бачите? Уже друга карта, яка показує, що треба взяти до рук меча. Дорогі чоловіки, для вас трішки по-іншому програється ця карта для мене, тому що ваша перемога не настає тільки тому, що ваша жінка, можливо, не хоче боротися, можливо, ви самостійно боретеся за ситуацію, можливо, якихось дій вимагають від неї, а вона досить холодна, вона поки що не готова робити якихось дій. Так, дивимось далі, мої дорогі глядачі, чому вам потрібно змінити цю ситуацію і чому вищі сили сьогодні подають вам знак. Я бачу тут вісімку пентаклів, карта, яка показує, що людина важко працює, щось здобуває, виточує монетки кожного дня або їх розмальовує, тобто є у вас день за днем робота Ви збираєте якісь фінанси, ви працюєте. Тут дуже велика така, знаєте, внутрішня, навіть би сказала, сила до роботи, тому що кожного дня ви робите щось нелегко, щось нелегке, точніше, але ви не здаєтеся. І якщо дивитися знову ж таки на перевернуту карту, тому що це колода протилежностей, чому вам потрібні ці зміни? Тому що, знаєте, ви далі нічого не захочете. Вам обов'язково треба подолати якусь ситуацію, вам обов'язково треба за щось боротися, тому що фінанси не будуть приносити вам радості. І те, що ви робите, воно буде відбирати ваші сили. Сьогодні вищі сили подають вам такий знак, що не можна зупинятися, треба йти вперед, треба боротися, тому що шістка жезлів – це якраз карта перемоги, і вона у вас обов'язково буде. Тільки зараз ви маєте дійсно узяти цього меча до своїх рук. Не так, щоб цей меч ранив вас, а навпаки так, щоб ви були готові пробивати цю ситуацію, дорогі глядачі. Також хочу вам сказати, що найголовніше для вас дійсно взяти цього меча до рук, повернути, тому що зараз ви як трішки не хочете боротися, але ситуація від вас цього вимагає. Я перевертаю ці карти для того, щоб дійсно ваша ситуація змінювалася, для того, щоб ці зміни, які сьогодні ми запускаємо на розкладі, вони вам допомагали. Кожний розклад несе енергію, кожний розклад має для вас ключики до вирішення ваших питань. Тому ви не даремно сюди завітали, ми не даремно потратили тих кілька хвилин, ми трансформуємо ваш життєвий шлях. Тому, мої дорогі глядачі, нехай у вас все буде добре, нехай перемога якнайшвидше приходить до вас, не зупиняйтеся, не здавайтеся, тільки вперед. Сьогодні такий знак від вищих сил. Боріться за те, чого вам хочеться, боріться за те або за того, хто для вас дорогий. І у вас все буде добре, тому що інакше тут не можна. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Ваша Надія в краще.